Італійський набор петель, або ще його називають фабричний, дуже зручний і дуже класний, і він підходить для в'язання будь-яких виробів. Наприклад, ви можете таким варіантом набрати манжету, зв'язати, ось це також італійський наборний край. Дуже акуратно виходить, дуже гарно і має такий чарівний вигляд. Для того, щоб вийшов такий акуратний край, нам потрібно з вами взяти нитку від мотка, відмотати певної довжини, в залежності від кількості ваших петель. У мене буде зараз, я буду набирати 56 петель для свого майбутнього виробу. Мені потрібно дві спиці зараз. Складаю нитку навпіл, яку відмотала, ну ось 1,5 метри від моменту, де я держу пальцями, і тут складаю її навпіл, підхватую долонею і завожу два пальці, великий і вказівний. Беру нашу спицю, завожу її між пальцями, ось цю дирочку, да, і перекручую повністю 360 градусів. Це і є перша петля. Наступну петлю ми в'яжемо слідуючим чином. Наступні петлі всі заводимо під нитку, яка йде від великого нашого пальцю, піднімаємо і заводимо над ниткою спицю біля вказівного і витягуємо отаким чином, тим самим формуючи лицьову петлю. Наступну петлю виворітню ми будемо формувати, заводити спиці над ниткою біля вказівного пальцю, підхватуючи ниточку і переводячи цю спицю над ниткою вказівного пальцю і виводячи ось таким чином. У вас вийшла виворітня петля. Повторюю. Раз, два. Ще раз. Раз, два. І таким чином ви набираєте необхідну для вас кількість петель. Доволі часто є люди, які кажуть, що треба слідкувати, щоб нічого не перекрутилося. Чесно кажучи, я ніколи нічого не слідкую. У мене виходить все так, як мені потрібно. Важливо розуміти, де лицьова, вона, як завжди, буде ось такою відкритою, і де виворітня, яка буде закритою. І наберете необхідну кількість Просто потрібно бути уважним, аби не збитися. Просто чередуйте необхідний набір петель. Рахуємо. 55-та петля у нас це виворітня петля, як ви бачите, і нам потрібно набрати 56-ту останню петлю, яка і зафіксує наш ряд. Її набираємо класичним методом. Зараз витягуємо одну спицю, будь-яку, обережно витягуємо, щоб нічого не розбити. І ми будемо в'язати перші, бачите, можна було менше залишити нитку, але ця нитка мені пригодиться, стане в нагоді, я розповім для чого. Це я такий варіант для себе виробила, щоб були ось такі, саме такі края. І починаємо в'язати полою резинкою перших два ряди поворотні будуть у нас. Пров'язую, як завжди, першу петлю, яка в нас буде виворітня. Далі в нас іде лицьова, ми її просто знімаємо, і наша ниточка йде за роботою. Виворотню пров'язуємо, лицьову знімаємо і ниточка за роботою. Виворотню лицьову зняли, ниточка за роботою, виворотню пров'язали. І так ми робимо весь наш з вами ряд. Останню петлю ми просто пров'язуємо лицьовою. Повертаємо наше полотно. Другий ряд в'яжемо, знімаємо нашу петлю кромочну, яку мали в'язати. І також в цьому ряду ми не в'яжемо лицьові, ми їх просто знімаємо, а пров'язуємо наші виворотні. Тим самим формуючи такий гарний край.
Бачите, виходить дуже гарно, дуже акуратно і так, як і на цьому варіанті. Акуратно. Ой, вибачте, щось фокус тікає від мене. Ось так виходить наша італійська наша резиночка. Ось такий вона має дуже гарний і акуратний вигляд. Я маю надію, вам добре видно і вам також це все сподобається. Якщо ви плануєте в'язати по колу, то можете з'єднати зараз в коло і в'язати. Звичайно, перші два ряди, перший ряд у вас буде трішечки якби відходити. Але коли ви для цього можна використати нашу ниточку і нею з'єднати акуратно голочкою. Це такий лайфхак від мене. Якщо ви плануєте просто в'язати поворотніми рядами, то продовжуйте в'язати резинкою один на один. За бажанням можна зробити ще один ряд полої резинки, але я в цьому не бачу потреби. Всім гарних петельок! І будуть у вас отакі дуже акуратні. Бачите, перші два ряди зразу добре видно, як воно все буде. І далі воно буде вже таким, як оце.